Мій Боже, Господь і правитель мого життя, я зіштовхуюся з багатьма викликами та турботами. Мені нелегко впоратися з депресією і тривогою, які наростають у мені. Прийди, Господи, укріпи мене силою правди Твоєї, просвіти кожен куточок мого розуму. Нехай мої справи будуть наповнені світлом, щоб я могла протистояти труднощам, які чекають на мене. Я довіряю Тобі всі свої сподівання. Ти моя справжня радість, глибоко прихована надія, яка підтримує мою віру і не дозволяє мені похитнутися. Ти мій щит, моя скеля і твердиня, мій вічний спокій у кожній біді. Я хочу постійно відчувати себе в безпеці з Тобою і в оточенні любові. Прийди і усунь кожне зло, кожну біду, кожну важку ситуацію чи перешкоду, які порушують спокій мого розуму, серця і душі. Ти той, хто може все. Ти Бог, благословень, і немає ситуації, навіть найзаплутанішої, якою б ти не керував. Для тебе все можливо. Нічого не виходить за ваші межі чи надто складно для вас. Ви завжди простягаєте руку допомоги своїм дітям, коли вони потребують вас найбільше. Тому я звертаюся до Твоєї допомоги. Прийди і торкнись мого серця, зроби його хоробрим і здатним до бою. Я потребую Тебе, Господи, і я довіряю Тобі. Ти друг, який ніколи від мене не відвернеться. Прийди і переміни мене силою Твоєї милосердної любові. Я запрошую Тебе до свого життя. Візьми під свій контроль мої турботи, забери від мене знеохочення та смуток, усілякі почуття провини та гніву, невдачі та депресію, усі стримування та страхи, які мене паралізують. Я вірю, що Ти єдиний, хто веде мене в правильному напрямку і може вирвати мене з цього темного хаосу, який мене оточує, з цих безплідних і безнадійних обставин, у яких я застрягла. Прийди до мене, Отче добра, я запрошую Тебе в свій дім і в своє серце. Доторкнись до мене світлом Святого Духа і дай мені дар розуміння та поради, щоб я могла сповнитися миром, який усуне всі тривоги та страхи. Прийди, Господи, нехай Твоя життєдайна сила діє як бальзам там, де я потребую, і нехай Твоя любов зробить мене новим створінням. Господи, славлю і прославляю Тебе всім своїм єством. Я знаю, що Ти спасеш мене і дозволиш мені жити в Твоїй вірній присутності. Зараз я доручаю Тобі свої проблеми, важкі ситуації, з якими я борюся, усі мої рани, комплекси та розчарування, щоб Ти міг увійти в них, наповнюючи мої дії своїм світлом і спрямовуючи мої впевнені та довірливі кроки до Тебе. Амінь.